Під час перевірки ходу навчань в мене є така можливість поспілкуватися з вами і кращих із вас нагородити.
Молодшого сержанта Вареника Андрія Андрійовича.
Служу українському народу. Героям слава.
Солдата Вашковецького Ігоря Григоровича.
Служу українському народу.
Солдата Кравченка Володимира Володимировича.
Хлопай, хлопай.
Старшого солдата Скварка Василя Степановича. Майора Скородумова Сергія Юрійовича. Старшого солдата Варданова Богдана Олександровича.
Я хочу побажати вам, щоб в ході навчань ви отримали теоретично, може, якісь знання практичні, розширили те, що ви вмієте, ну і були завжди готові захищати свою країну. Я вам дякую, бажаю успіхів і до зустрічі. Всього самого найкращого.